Добрий день, мої любі учні! Сьогодні я запрошую вас пограти. Перша гра «Геть з кола». Ми сьогодні граємо із звуком Р. Якщо у слові немає звуку Р, йому тут не місце. Слухайте уважно. Ромб, цибуля, хмаринка, комар, ліжко, ліхтар, кульки, риба. Молодці! Продовжуємо. Дайте відповідь на моє запитання. Хто плаває в акваріумі? Риба. Кого немає в другому акваріумі? Риби. Знайдіть двох однакових рибок. Кому ми знайшли пару? Рибі. Ким ми милуємося? Рибами. Кого або що можна назвати рибами? Так, живу істоту, сузір'я, людину, яка мовчить, як риба, або почувається, як риба в воді. Так кажуть про людину, яка почувається дуже впевнено. А ось позиція в доміно теж риба. А давайте тепер знайдемо слова родичі до слова риба. Велика риба. Рибина. Назвіть лагідно. Рибочка. Маленька риба. Рибка. Суп з риби. Рибий. Жир риби. Риб'ячий. Людина, що ловить рибу. Рибалка або рибачок. Селище, де живуть рибаки. Рибальське. Ми з вами знайшли слова родичі до слова риба. А тепер ми з вами будемо робити все навпаки. Я кажу руки вниз, а ви догори. Я кажу ліву руку догори, а ви праву догори. Я кажу плещемо в долоні, а ви тупотіть ногами. Я кажу присіли, а ви підстрибнули. Я кажу руки за спину, а ви Руки вперед. Я кажу, підстрибуйте, а ви сідайте на місця. Молодці. Але ж навпаки можна не тільки щось робити, а ще й говорити. Давайте будемо придумувати слова навпаки. Я кажу слово, а ви підбирайте протилежне за значенням. Риба потворна, страшна. А ви мені красива. Риба крихітна, а ви мені величезна. Риба повільна, стрімка, спокійна, тиха, грайлива, жвава, блякла, непоказна, яскрава, одноколірна, різнобарвна, задиркувата, бойова, обережна. Ми з вами називали ознаки. Всі риби різні, але в них є однакові частини тіла. Що є у всіх риб? Тіло, голова, зябра, плавники. А тіло вкрито лускою. А до речі, хвіст є не тільки в риб. Відгадайте, де чий хвіст? Цей лисячий, а цей русалочин. А ось хвіст літака. А це хвіст дівчинки. Хвіст леопарда, хвіст птаха пташиний, хвіст комети. Сьогодні ми добре попрацювали та пограли. Але ж, як відомо, без труда нема плода і рибки зі ставка. Була рада зустрічі. До побачення!